Metabolic Balance – це науково обґрунтована медична концепція індивідуального харчування, яка вже допомогла багатьом людям. Мета цієї програми – зниження ваги, зміцнення здоров'я та покращення якості життя. Якщо ви бажаєте покращити самопочуття, налагодити свій обмін речовин, скинути зайву вагу і відчути себе комфортно у власному тілі, ви звернулися за адресою. Знайомтесь, це Олена. Вона дуже втомилася від зайвої ваги. Кожного дня Олена мріє про давно забуте відчуття легкості та свободи тіла, про здоров'я та гарну форму, про активне життя і дозвілля. Було б чудово, якби Оленці вдалося скинути тягар зайвої ваги, але життя доводить, що не все так просто. Легко і впевнено знову відчути себе у власному тілі допоможе програма Metabolic Balance. Складові рецепту досить прості. Передусім Оленці потрібно зустрітися з консультантом Metabolic Balance та розповісти йому про себе, яка у неї мета, як почувається, чи має захворювання або алергії, і розказати про свої харчові вподобання. Після цього консультант вимірює параметри її тіла та заповнює анкету. І найголовніше, Олена з консультантом вирішують, яка вага для неї буде ідеальною. Адже кожного разу, коли Оленка стає на ваги, результат її дуже засмучує. Бажана вага стане для неї міцною мотивацією. Наступний крок – лабораторні дослідження. Він виключно важливий. Олені потрібно здати кров на аналіз. Його результат віддзеркалить, у якому стані перебуває обмін речовин, які наявні відхилення та чого потребує її організм. Після того, як отримані усі особисті дані та показники крові, інформація відсилається до центру Metabolic Balance, що знаходиться у Німеччині. За допомогою спеціально розробленої комп'ютерної програми на основі запатентованої методики Metabolic Balance особисті дані Олени обробляються і ретельно обчислюються. Особистий план харчування розраховується з найвищою математичною точністю. Для цього використовується міжнародна база даних продуктів харчування, яка містить інформацію про їх біохімічний склад, властивості та вплив на організм, а також персональні дані Олени. І ось результат – абсолютно унікальний індивідуальний план харчування. Цей план містить всю важливу інформацію, необхідну Олені для того, аби змінити своє харчування та досягти мети. План харчування Metabolic Balance складається з 4 фаз. Спочатку Олена очищує свій організм і налаштовує його до змін. У другій фазі вона починає харчуватися за новими правилами. Обмін речовин відновлюється, і Олена щодень почувається краще і краще.
Вага тіла приємно зменшується. У третій фазі Олена вчиться довіряти сигналам власного організму і стабілізує отриманий результат. Це успіх! Бажана вага досягнута, а чудове самопочуття повернулося. З цієї миті починається фаза здорового життя. Для того, щоб не втратити досягнутий результат, Олені достатньо притримуватися кількох правил харчування. Metabolic balance – це дуже просто. А вам це цікаво? Звертайтеся! Metabolic Balance розрахує харчування особисто для вас. Таке саме індивідуальне, як і ви. Metabolic Balance – інноваційна високотехнологічна концепція харчування, яка допомогла мільйонам людей у більш ніж 36 країнах зміцнити здоров'я, покращити зовнішній вигляд і підвищити якість життя.